Вітаю, шановні! Про те, що табакокуріння шкодить вашому здоров'ю, про це зараз відомо абсолютно всім. Хоча раніше цигарки прописували лікарі, нікотин вважався лікувальним засобом. Тепер же, звісно, завдяки протитабачним кампаніям ситуація абсолютно інша. Але з'явився новий біч, нова проблема. Я говорю про вейпи. Так, зараз дійсно ми вже потроху підходимо до того моменту, що потрібно проводити антирекламні кампанії. Тим не менш, є до сих пір люди, і їх досить-досить багато, які вважають, що це абсолютно нешкідлива звичка. Тому що коли ці пристрої розробляли, то їх розробляли як нешкідливу заміну цигаркам.
Історія виникнення винайдення електронних сигарет вейпів розпочалася у Гонконгу у 2002 році. Винахідником став фармацевт Хон Лінг, батько якого був пристрасним курцем, і врешті-решт він помер від раку легень. Сам Хон Лік також був курцем, але він заприсягся, що він винайде такі пристрої, які будуть максимально безпечні для здоров'я і дозволять курцям полегшити їхнє життя, тому що все одно курці, вони потребують постійного допінгу, так званого нікотину. Чому? Тому що нікотин – це психоактивна речовина. Вона стимулює виробленню такого гормону, як дофамін. Коли людина потребує оцього нікотину, у неї виникає нервозність, дратівливість, тривожність, тобто постійно він має отримувати нікотин. Ця ілюзорна така нешкідливість оцих електронних сигарет стимулює підлітків активно бути споживачами вейпів, тому що вони вважають дійсно, як ви сказали, що вони менш шкідливі, ніж звичайний тютюн. Що міститься в цьому аерозолі? В ньому міститься пропіленгліколь, в ньому міститься гліцерин, в ньому міститься той же нікотин, який є психоактивною речовиною, в ньому містяться важкі метали, токсичні елементи, містяться легкі органічні сполуки, і ще не можу не сказати про таку речовину, як діацетил, яка викликає так звану попкорнову хворобу. Попкорнова хвороба – це захворювання легень, це облітеруючий бронхіоліт. Оцей діацетил – це така хімічна речовина, яка входить до складу ароматизаторів. Його раніше використовували у виробництві попкорну, тепер його використовують активно виробники вейпів. І оцей діацетил викликає хронічні захворювання легень, оцей облітеруючий бронхіоліт. Це запалення та рубцювання бронхів, дрібних оцих бронхів, з яких складається наше легеневе дерево. Поза цим маємо негативний вплив оцих названих мною речовин, викликає серцево-судинні захворювання, на захворювання органів дихання, Можуть викликати також онкологічні хвороби, поки ще статистики такої немає, але я думаю, що врешті-решт вона буде. Впливає негативно на мозок, впливає негативно на фізичну витривалість і на імунітет. Хоча виробники вейпів про це замовчують, в рекламі цього немає.